Є речі, які не кричать про себе, але саме вони формують перше враження. VIKO Novella Тренда – чорний колір, що не потребує слів. Глибокий чорний – це сила без агресії. Контроль, стриманість, впевненість. Він ідеально пасує сучасним інтер'єрам, де головне – лінія, ритм і простір. Цей колір як вечірнє місто. Він не прив'язаний до стилю, він і є стиль. Чорний поглинає зайве, лишає лише те, що дійсно має значення. Дотик, відчуття, деталь – усе на місці. Новела Тренда – це абсолютна геометрія, матова глибина, монтаж без компромісів і стиль, який не потребує яскравості. Це не просто вимикач, це фінальна крапка у вашому дизайні. VIKO Novella Тренда. Чорний, позачасовий, твій.